Часниково-цибульно-медова терапія. Як жителі Чернівців борються з вірусами та зміцнюють свій імунітет. Ірина народилася в сім'ї лікарів та сама займається медициною майже усе свідоме життя. Зауважує, ніколи не лікувалась народними методами, проте вірить у цілющу силу фітотерапії.
Фітотерапію знаю, так, так, я сама приймаю для збереження здоров'я. У мене є знайомий фітотерапевт, і от він призначив мені там декілька е, трав, і я п'ю кожного дня і відчуваю, що ну, покращення відчуваю.
Деякі люди, аби зміцнити свій імунітет, використовують різноманітні народні методи. Лікар-імунолог Федір Лапій зауважує, варто здоров'я не зміцнювати, а берегти і не шкодити собі.
Є фактори, які шкодять здоров'ю. Фактори, які шкодять здоров'ю, це тютюнопаління. Фактори, які шкодять здоров'ю, це зловживання алкоголю. Фактори, які шкодять здоров'ю, це малорухливий спосіб життя.
Пересічні чернівчани поділились на три табори. Перші зміцнюють імунітет та лікуються часником і цибулею. Дехто травами, а інші кажуть, що потрібно сповідувати здоровий спосіб життя.
Ми так натирали на терку і ставили просто цибулю і чесник на тарілочку, там чи на кухню, чи десь біля там кроваті, хто там так себе погано почуває, щоб оці, ось, як вони, фітонциди, вони там, в общем, бігають туди-сюди і це, і вони можуть теж убивати оці мікроби, чи там, ну, якісь віруси.
Цибулею закапують ніс, їсти цибулю, чеснок треба їсти, лимони.
І цибуля, і чеснок, і, і ну що, хрін, ну, як вам сказати, от, от, це от малина, калина, оце на, на зиму. Я зроблю, я роблю заготовки з цього. І цим я виходжу з положення.
Це було колись
Коли хворіли, там цибулю, часник давали, щоб так, так. Дихати цибулею, так.
Картоплею дихати гарячою.
так.
Калинка, медок, обліпіха, імбир, червоний перець. Ну, вітаміни С – це вже так, з цитрусових, лимон, апельсин, грейпфрут, гранат.
Більше народного має такого, мати-мачуха, таке щось для дихання, липа там, такі трави більш насичені.
Я використовувала дуже багато лікарських рослин, використовувала йогу, біг, фізкультуру різну і зараз використовую.
Загартування в прохолодній воді, можливо, харчування здоровими продуктами, там вітамін С, яблука, також заняття спортом.
Серед усіх названих продуктів люди часто згадують саме про мед, адже він є дуже корисним завдяки своїм унікальним властивостям. І коштує відповідно. За півлітрову банку меду з різнотрав'я правлять сто гривень. Найдорожчий, який зустрічається на ринку – акацієвий. За нього просять чотириста гривень за літр.
Зараз таке время, що не дуже купують.
Бо війна так. А так люди беруть. Ті, що беруть, ті постійно беруть. Знають. Чайної ложечки меду, чайної ложечки пильці можна. О, це корисно. Можна з, з тепленькою водою мед вживати. Нельзя в гарячий кипяток класти мед, бо він теряє свої свойства.
Лікар-імунолог Федір Лапій зауважує, їсти часник, цибулю і мед недостатньо для того, щоб бути здоровими.
Щодо е, медово-чесноково-цибульної недостатності в організмі, скажіть, будь ласка, та я більш ніж впевнений, що вас не оминув період дитячий, який називається вік шмаркачів. І скажіть, будь ласка, це працювало? Ви ж хворіли на застуду? Ну, оце відповідь.
Тож медики наголошують, щоб бути здоровими, потрібно вести активний спосіб життя, позбутися шкідливих звичок та вакцинуватися згідно з календарем щеплень. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.